Ісус, зрозумівши, що хочуть спитати Його, сказав їм: Чи про те допитуєтеся між собою, що я сказав: ще трохи, і не побачите мене, і знову незабаром побачите мене? Але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радости вашої ніхто не відбере від вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в ім'я Моє, дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. Бо сам Отець любить вас, тому що ви полюбили мене і увірували, що я зійшов від Бога. Я зійшов від Отця і прийшов у світ, і знов залишаю світ і йду до Отця.